Вітаю на каналі Український порцеляновий посуд. двадцять дев'яте травня, Київ. Крокую на Дарницький ринок. Друзі, вас із собою запрошую. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Три блюда. Будь ласка, перше блюдо. Зображення жар-птиця. Діаметр його тридцять сантиметрів. Клеймо Будянський фаянсовий завод, ціна чотириста двадцять гривень. Друге те ж саме, всі предмети нові, ціна та ж сама. І третя птаха зображена, також буде, ціна чотириста двадцять гривень. Чайник гігант, доливний. Дуже гарне зображення, яблука, виноград. В новому стані. Будь ласка, з двох сторін деколь. Клеймо Тернопіль. Ціна чотириста п'ятдесят гривень. Друзі, хочу вам показати цікавий гарний набір. Набір для узвару, глечик та п'ять чашок. Об'єм чашки орієнтовно двісті — двісті двадцять мілілітрів, можливо двісті тридцять навіть. Клеймо Київ. Експортне клеймо. Повністю в новому стані. Ціна тисяча триста гривень. Ваза. Клеймо розтерте.
Не знаю, чи є он.
Як на мене, коростенський виріб. Ціна сто гривень.
Знак, що корост, коростень.
Коростень, так.
Бачите, побила все.
Угу. Побили кришечку? Самі побили?
Ну да.
І скільки вона коштує, цукорниця?
Ай, не знаю, тридцять така.
тридцять з битою кришкою. А молочник п'ятдесят, так?
Воно по п'ятдесят, ну кришка побита нема все.
Угу.
Сьогодні гапнула кришка.
А такий молочник скільки?
Теж п'ятдесят.
Теж п'ятдесят.
І чашки по двадцять. І з, з блюдцями. Дві.
Чайна пара двадцять, так?
Ну да.
Угу. А набірчик?
Сто, чотириста.
сто гривень. А статуетка гадання на ромашці? чотириста.
Будь ласка, Полонський фарфоровий завод. Друзі, ми продовжуємо з вами пошуки фарфорових виробів. Сьогодні погода орієнтовно плюс двадцять п'ять, сонечко. Дуже тепло, комфортно. Друзі, бажаю всім приємного перегляду. Друзі, тарілочки, Баранівка. Ціна сорок гривень, п'ятнадцять гривень, Суми двадцять, Будянський фаянсовий завод. Також буде двісті вісімдесят гривень. На жаль, клейма немає. Миска, метал, латунь, вага два кілограми. Досить об'ємна, є клейма царське. Будь ласка. Так, одне і десь іще є інше клеймо. Якщо його знайду, покажу. Взагалі в таких ємкостях, як правило, варять повидло, варення. Ціна такої миски тисячу гривень. Візьміть, будь ласка. Тарілочки різні. Баранівка двадцять п'ять. Те ж саме. тридцять гривень. Коростень двадцять п'ять.
Мене таке не устраює.
Полтавський фарфор тридцять. Тарілочки. Коростень тридцять. Дуже гарні. Квіти з позолоти. Присутній знак якості. Коростенський фарфоровий завод двадцять п'ять гривень. Пиріжкові тарілочки, або ми ще називаємо їх десертні. Дружківка двадцять п'ять. Чашки. Ручний розпис. Дуже гарна квітка, баранівка. Ціна п'ятдесят гривень. В наявності три. В іншій дещо форма відрізняється, але ціна та ж сама.
Також ручний розпис. Полонський фарфоровий завод. Скільки коштує? Скільки така чашка?
Дві чашечки і тарілочка сто п'ятдесят гривень.
сто п'ятдесят гривень.
п'ять гривень.
Угу. Але блюдце від іншого сервізу Баранівка. Будь ласка, цукорниця. Баранівка. Так. Те ж саме. Чашка Кобальт. Клеймо відсутнє. сто гривень коштує.
Вот это пять.
п'ять тисяч.
Пять десятков, ну уже за нее едет человек.
десять. Це що у нас? Гармонь?
Гармошка.
Гармошка.
Шуйская гармошка.
Угу. Так, десять. А
Баян это две, а это тысяча.
баян, баян дві тисячі. І інший баян також дві тисячі гривень. Дуже гарні. Що саме цікаве, що рідні скринічки, чемодани від них. Навіть гляньте, які прикраси. Дуже-дуже-дуже гарні вироби. вісімсот гривень коштує. Песик чотириста.
В таком состоянии
Чотири чашки. Зображення ромашки. Клеймо Городниця, ціна за одиницю сто гривень. Також чотири. Пташки. Баранівка, ціна за одиницю п'ятдесят гривень. Кавові пари, ручний розпис, Сумський фарфоровий завод. Скільки коштують? шістдесят пара. Молочник, городниця. Скільки коштує? п'ятдесят. Леопардик вісімсот. ел еф зет, так? ел еф зет.
Полонська лисичка. триста. Будь ласка, клеймо полонне, перший сорт. Так. Пастушок з ягнятками. Європейська статуетка.
Німеччина.
Угу. Німеччина. Скільки коштує?
сімсот.
сімсот. Так, це у нас Березнівський міжколхозний фарфоровий завод. Мініатюра, молочник п'ятдесят.
Цукорниця ще є.
Угу. Довбиш. Яка ціна?
сімдесят.
сімдесят. Зображення троянда, полонне. Та ж сама ціна? Угу. Так, молочник. Баранівка. Скільки коштує?
Так само.
Так само. Дуже цікава статуетка. Ріг. Клеймо Київ. Скільки коштує?
п'ятсот.
п'ятсот. п'ятсот гривень. Півник, ручний розпис. Виробник Полонський фарфоровий завод. двісті гривень. Красуні. Україночки. тисяча триста мініатюра. Та ж сама ціна. Частина столового сервізу. Супниця. Сільничка. Відкрита, закрита, дже, е, гірчичниця. Ще для якихось виробів. Клеймо. Покажіть, будь ласка, клеймо. Коростень. Скільки коштує?
дев'ятсот.
дев'ятсот. Ручний розпис в новому стані, так?
Так.
В новому стані. Дуже рідко таке зустрічається. Так, а скільки такі цукерниці?
По сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят. Полонне, так?
Угу. Такі теж, дивіться, дульово це, да?
Так. Так, дульово. Ос... Оселедниця. Яка ціна?
По п'ятдесят гривень.
По п'ятдесят. А скільки київський чайник коштує ваш?
сімсот.
сімсот.
В ідеалі теж.
Стан нового, так? Ага, клеймо.
Бачим, бачим. Дякую. сімсот гривень. Так. А скажіть, будь ласка, Васильківська майолика, яка ціна?
По п'ятсот, двісті п'ятдесят, чотириста.
двісті п'ятдесят, чотириста.
Одна. І якщо чотири зразу, півтори.
Угу. А собачка?
двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят. Блюдо з ручками. Дуже гарне, в новому стані. Клеймо Чехословакія. Ціна двісті гривень. Миска від одного сервізу. Висота сім сантиметрів. Діаметр двадцять п'ять. Ціна триста гривень. Дві гарні підставні тарілочки. Мають ручний розпис. Клеймо Дружківка. Ціна за одиницю дев'яносто гривень. В наявності дві.
Ми сьогодні іскру купили.
Блюдо. Ручний розпис. Клеймо Кам'яний брід. Діаметр тридцять сантиметрів, ціна двісті гривень. Також тридцять сантиметрів, коростень. Та ж сама ціна, так? двісті. двісті. Будь ласка, ручний розпис з ручками. Так, Баранівський фарфоровий завод. Хочу вам показати салатник. Коростень. сто п'ятдесят гривень. Оселедниця. Також коростень. Із елементами позолоти. Те ж саме. сорок гривень за одиницю.
Майоль.
Так. Це що, салатник, так? Схоже. Васильків. Скільки коштує?
п'ятсот.
п'ятсот.
Це скло.
Ваза. Так. Ручний розпис. Марганцеве скло. І скільки коштує?
чотириста.
чотириста. Дуже гарно. Будь ласка. Кришталева ваза. Ручна робота. п'ятсот, так? п'ятсот гривень. Тарілочка. тридцять гривень. Для перших страв сто.
Чашка без клейма вісімдесят. Та ж сама ціна. Друзі, хочу вам показати розмаїття, асортимент рибок. Саме по кольору, будь ласка, біла рибка взагалі біла-біла. Ручний розпис, червоні фарби, позолота. Присутнє клеймо, але, на жаль, кришечка відсутня. Ціна за рибку п'ятдесят гривень. Дуже гарненька. Скільки коштує чайник? Довбуш, ціна та ж сама. Друзі, хочу вам показати, як збирається ринок, як люди складають порцеляну, скло. Будь ласка, отак охайно все замотується. Обережненько, потім складається все в сумочки. От. І люди несуть до своїх хат. А потім настає новий день, новий робочий день. Люди приходять на барахолку і знов розкладаються для того, щоб їхні пропозиції були активні, щоб люди змогли вибрати собі товар. Ось так, гляньте, як охайно, бережно все відбувається. До речі, дуже цікавий процес. Кожний по-інш-, по- по-різному пакує. Ну, як правило, люди вже з досвідом, тому дуже гарно все замотують, гарно пакують. пакують. Скажіть, будь ласка, скільки така кружечка коштує? двадцять гривень. Клеймо Тернопіль. Сучасне. Блюдце. Полонне. Ціна двадцять гривень.
Все старинна теж одна було шість.
Клеймо буде, так? Покажіть, будь ласка, півник, так, буде, буде.
Буде
Скільки коштує?
двадцять.
двадцять. Дружківка двадцять. Тарілочка, зображення грибочок. Баранівка. сорок гривень. Підставна тарілка, ручний розпис. Коростень п'ятдесят. Оселедниця сорок.
Кавничок. Березнівський міжколхозний фарфоровий завод з кришечкою. Ціна вісімдесят гривень. Кавові пари по тридцять. Друзі, хочу вам показати ручну машинку для стрижки. Пам'ятаю, що мій дідусь стригся нею, але якось зміг сам себе стригти. Досить, досить тяжко, мені здається. Так, що ми тут бачимо? Ми тут бачимо клеймо. Клеймо, клеймо. Ось, будь ласка, тисяча дев'ятсот шістдесятий рік. Постараюся <clears throat> передати, якщо отримається. тисяча дев'ятсот шістдесятий рік, Горький. Ціна тридцять гривень. <clears throat> Далі молочник сорок. Городниця. І ромолампа також сорок. Чайник заварний.
Аккуратненько, аккуратненько, он не из дешевых чайников.
Будь ласка, ручний розпис має надпис «Дорогим маме и папе в день серебряной свадьбы от Лидии и Марселя». третє марта тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий рік. Баранівка. Ціна сто гривень. Дуже цікавий. Тернопільський від чайного сервізу горох, кришечка нерідна, також сто гривень. Друзі, повертаюся з Дарницького ринку. Хочу продемонструвати вам свої знахідки. А спочатку не зміг пройти повз таких гарних квіточок, тому, будь ласочка, показую. Отже, будь ласка, молочник, глечик, дитяче зображення.
Клеймо полонне, має другий сорт. Ціна двісті п'ятдесят гривень. Поки що залишу у власній колекції. Далі україночка. Співає, має ручний розпис. Клеймо Коростень. Ціна тисяча триста гривень. Має свого власника. Друзі, під даним відео залишу посилання на телеграм-канал. В першому коментарі, будь ласка, переходьте за посиланням, підписуйтесь. Будете мати можливість оперативно викупляти подібні речі. Далі. Дві вазочки. Сумський фарфоровий завод. Будь ласка, квіточка. Ціна триста п'ятдесят гривень, також має свого власника. Друзі, блюдце. Зображення деколь, клеймо полонне п'ятдесяті роки минулого століття. Ціна двадцять гривень. Залишу у власній колекції. Блюдо. Дуже гарна деколь. Клеймо Чехословакія. Ціна двісті гривень. Має свого власника. І також миска з одного набору. Ціна триста. Також має свого власника. Друзі, на цьому це всі мої знахідки на сьогодні. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!